Всім доброго мирного вечора ще раз. Вітаю вас на своїх офіційних сторінках, на своєму YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький в Ютубі і на своїй офіційній сторінці в Instagram Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наш ефір прогнозування енергетичних таро підказок на період з двадцять п'ятого нуль восьмого до тридцять першого нуль восьмого, тобто до кінця серпня, до кінця літа. Дивимося, над чим нам духовно працювати, щоб зло подолати. Так, хто кого ще не вітав, то вітаю сьогодні з Днем Незалежності вкотре. І будемо розпочинати. Нагадую, нагадую всім, як відбувається наш ефір прогнозування. Я тягну дев'ять позицій. Ви загадуєте цифру від одного до дев'яти, і десята ключ-підказка є універсальна для всіх. Можна загадати дві цифри, де перша буде основна, а друга буде додаткова. Хто знає вже правила, той пише цифри. Я сьогодні... Так, помічник, що таке? Помічник теж вже загадав дві цифри. Я сьогодні загадаю, навіть не знаю, яку мені загадати. Так, пише, що трансляцію призупинено в Інстаграмі. Чому? Є, все є, все добре. А, так, я ще думаю, які цифри загадувати, а ви вже пишіть. Так, значить, що у нас по, по підказках зараз будемо дізнаватися. Також наголошую всім, підписуйтесь на сторінки мої, офіційний YouTube канал, тому що там проводимо і енергопрактики, і постійні ефіри, прогнозування і так далі. От, і е, також, <clears throat> і також, звичайно, е, підписуйтесь на сторінки соціальні, все-таки там новини я дублюю, якщо десь хтось пропустив в Ютубі, то може там побачите. От, чоловіки зможуть виїжджати за кордон не раніше, ніж зніметься воєнний стан. Це питання навіть не зовсім до екстрасенса. Це і так очевидні речі. Якщо під час енергопрактики вам хочеться спати, значить є певні моменти, до яких, скажімо, десь, можливо, ви ще не зовсім дотягуєте, тому що це йде енергетична робота, боротьба з нечистю, якщо вона може частково нашкодити, ви таким чином будете плавно з енергопрактики виводитись, тому не дивуйтесь, будь ласка. <clears throat> Так, отже, загадуємо, пишемо цифри. Я, напевно, сьогодні загадаю першу і останню цифру один і дев'ять. Ну і десята ключ-підказка буде для всіх універсальна. Отож, роблю вибір дев'яти позицій. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І десята ключ-підказка універсальна для всіх. Ну що ж, приступаємо. Ще перечитав ваші коментарі. Перша карта. Напевно, не дарма я її вибрав. Хто ще вибрав першу карту, так само, як і я, отримайте свою ключ-підказку. Аркан Гармонія. Дуже потужний аркан, дуже сильний аркан. Що він говорить? Ну, передусім він говорить про внутрішню та зовнішню гармонізацію. Коли якраз простір гармонізується для того, щоб можна було рости і духовно розвиватись далі. Тут не дарма намальований отакий от промінь світла, який йде саме от де серцева чакра. Ну, кажуть, що там і знаходиться людська душа. Ми не можемо цього перевірити, звичайно, це так, треба йти по відчуттях, але десь так воно і є. І от тут де душа, от бачите, такі якби дельфіни. І от хлопчик такий в гармонії, в світлі, в таких позитивних тонах. Тобто, хто брав позицію номер один, максимально гармонізуємо свій простір в наступний оцей от період з двадцять п'ятого по тридцять перше число. Для того, щоб його гармонізувати, ми маємо віднайти точку свого духовного спокою, комфорту і точку зовнішнього максимального комфорту і спокою. Для когось це відвідування природи, для когось це заняття улюбленими справами, для когось це просто, не знаю, там, хороший сон, для когось це спілкування з грамотними людьми, для когось це там може бути передивитися якийсь свій улюблений, не знаю, там фільм, серіал. Одним словом, кожного точка гармонізації своя, але саме через цю гармонізацію відбувається Підйом, піднесення і енергетичне зростання, духовне зростання. Гармонізуємо також і свої контакти, знайомства людей, оточення, справи, ситуації. На усіх рівнях прагнемо до комфорту, гармоній. Відкидаємо будь-які конфлікти, сварки, скандали, відкидаємо все, що нас руйнує чи приносить нам дискомфорт. Це важливо в наступних оцих, власне, кілька днів. І для мене це я вже, от, починаючи там за останні кілька днів, якраз тим і займаюся, що максимально стараюсь гармонізувати простір. От, тому ця карта для мене зараз, ну, дуже актуальна. Дуже актуальна. Тому всім рекомендую, щоб можна було це зробити навіть в такий непростий час. Для тих, хто загадав позицію номер два. Хороша карта. Карта, яка називається «Брати участь». Я цю карту називаю «Гуртом і батька легше бити». Карта сильна тим, що наступних кілька днів для тих, хто брав позицію номер два, ваша сила буде якраз в об'єднанні з правильними людьми, правильними коаліціями, з правильними співпрацями, чи то робочими, чи то особистими, чи дружніми, чи любовними, чи духовними. Тільки правильні об'єднання ведуть вас до духовного росту і розвитку. Тому дивіться, з ким ви спілкуєтесь, як ви спілкуєтесь, про що ви спілкуєтесь. Якщо ви не знаходите підтримки хорошої, якісної в тому оточенні, в якому ви є, значить міняйте оточення, тому що навряд чи ви цю підтримку знайдете. Міняйте оточення, міняйте людей до тих пір, доки вам не стане максимально комфортно. Карта також говорить, що і теж не пасіть задніх, а беріть участь у важливих справах сьогодення. Показуйте свою активну позицію, тому що ваша допомога може комусь дуже сильно зарадити. І таким чином ви теж, як правильно говорять, наб'єте собі вищий рівень свого духовного росту і розвитку, а іншими словами, плюсик в карму. Третя позиція. Для тих, хто згадав позицію номер три. Вам буде наступні кільканадцять днів трохи нелегко, тому що прийдеться справлятися із законами честі, моралі, справедливості. І ось тут треба буде вам боротися зі своїми внутрішніми глибинними установками, установками, які не дозволяють вам рухатись та розвиватись. Ви знаєте навіть, що таке мораль чи певні установки. Ну от навіть з позиції якби такої чистої релігійної церковної, те, що ми з вами робимо, вважається дуже великим гріхом.
Так, але те, що вони трактують все, що їм заманулося, так як вони хочуть, це вони не вважають гріхом, так? І зробити з церкви, з дійсності місця сили, якісь, як дуже часто я з цим стикаюся, не знаю, як торгівельні, знаєте, ці, де приходиш, а там все по прайсу. Ось. Ну, тобто, якщо ви називаєте себе слугами Божими, то ви не кажіть, що хтось допомагає людям, хоч і таким методом, але зла нікому не робимо, так? От. І є багато людей, які навіть звертаючись до мене, кажуть, а от це гріх чи не гріх, а я кажу завжди так, добре діло ніколи не гріх робити. Якщо це не шкодить комусь, якщо це не, якщо це не є якась там порча, чи якесь там прокляття магії комусь і так далі, це скеровано для допомоги собі, це скеровано для захисту там свого і так далі. Все, що приносить вам комфорт, якщо воно не шкодить іншим, це має право існувати. Крапка. Це має право існувати. Крапка. Оці всі закони, моралі, установки, які будуть вас давити, ви маєте навчитись робити їх гнучкими. Ще раз наголошую, все, що не приносить іншим зла та недоброго, має право існувати. І повірте, я знаю теж священників, які абсолютно нормально ставляться до того, чим ми займаємося, які підтримують це все, і вони кажуть по принципу: зла не робиш, то продовжуй робити те, що ти робиш. Крапка. Але таких є одиниці. Ну, я так умовно вже, знаєте, роблю таку ссылку, бо на, на, найбільше це от закон моралі, мені зараз про це, що правильно, що неправильно, що морально, що аморально. Хто встановлює межі і рамки? Знову ж таки, ті самі люди. Там наверху є дотримання закону вищої справедливості. Жий так, щоб тобі було добре, і щоб це добре не шкодило комусь. Крапка. Все. А як ти собі це живеш? Це вже абсолютно твоє повне право, дане силами для своєї реалізації духовного росту, ростку. Тому робіть, робіть свої висновки, хто обрав позицію номер три, і відкидайте оці всі непотрібні дурні установки. Робіть свої принципи гнучкими, а там на горі вищі сили розберуться, що кому і до чого. Для тих, хто обрав позицію номер чотири. Так, це є розклад енергетичні таро Ошо підказки. Від одного до дев'яти шукаємо ключі підказки, як духовно працювати, щоб зло подолати. Повернення до себе, позиція номер чотири під четвертим номером. Про що, про що говорить дана позиція? Будь ласка, тут написано: поверніться до себе, сконцентруйтесь, це карта медитації, це карта духовної роботи. Відкиньте від себе оцю всю чорноту, все оце зле, все оце погане, яке прямо так і захоче вас вивести з себе, яке захоче вас спровокувати. Але вам треба залишатися в стані спокою, в стані рівноваги, в стані балансу, іти за підказками внутрішніх відчуттів. І хто би вас не пробував збити з вашого шляху правильного, довіряйте тільки в даній ситуації собі і тому, як ви відчуваєте. Це є істинно правильні підказки. Оця вся чорнота, яка по обох боках, вона, звичайно, захоче вас збити з того шляху, але той, хто залишається вірним собі, до перемоги доходить однозначно. Ось про що четверта позиція. Плюс, ще раз, як я наголосив, це медитації, це молитви, це різні енергопрактики, які дозволяють теж концентруватись на важливих речах. Рухаємось далі. Позиція номер п'ять. Хто обрав п'яту позицію? Карта насправді хороша. Карта говорить, що ми є світ, сила в об'єднанні, об'єднання, яке веде до перемоги, до успіху, до тріумфу. Вам обов'язково, обов'язково треба об'єднуватись, об'єднуватись, творити зараз найближчим часом благі, на, благі справи, благі е, діла, творити допомогу для інших людей, об'єднувати інших людей. У вас достатньо сили, у вас достатньо ресурсу. І оце от об'єднання і віра дозволяє стати ще сильнішими. Тобто будьте оцим ключовим якоюсь ланкою зв'язковою між тими, хто потребує цього, і об'єднавшись в нові союзи, в нові коаліції, ви будете максимально сильніші. І це буде максимально ще більше під'єднувати людей і створювати новий рівень для росту та розвитку духовного, тобто сила в об'єднанні. Та карта ще мені, знаєте, нагадує таку фразу, що один в полі не воїн. Ну, деколи і один в полі воїн, але для тих, хто брав позицію номер п'ять, однозначно один в полі не воїн. Тому, тому прислухайтесь до рекомендації. Позиція номер шість. Для тих, хто обрав позицію номер шість. Тут карта теж, до речі, шоста. Шукаємо компроміси. Пошук компромісів, він в даній ситуації буде зараз ключовим. Компроміси шукаємо самим собою, компроміси шукаємо своїм оточенням. Компроміс – це завжди готовність йти на певні жертви. Тому ви маєте чітко розуміти, на які жертви готові піти саме ви, щоб досягнути результату та спільної мети. Передусім навчіться домовлятись самим собою, а потім вже ви і навчитесь домовлятися своїм оточенням. Ось про що говорить дана карта. Проста, легка і доступна. В компромісі ви будете теж досягати успіху та духовного росту і розвитку. Бо конфлікт – це сила руйнуюча, але її можна повернути в силу така, яка створює. От і створюйте конструктивні компроміси в своєму житті, хто брав шосту позицію. Хто брав позицію номер сім? Що тут у нас за карта? Тут у нас аркан, який називається можливості. Вам, як для той от орел, треба піднятися вверх, подивитись на свої якісь невирішені питання, страхи, тривоги, переживання, ще якісь інші моменти. Отак, от, знаєте, з висоти пташиного польоту. Дистанціюватись від вашої ситуації чи від вашої проблеми і зрозуміти, що насправді може не все так погано, і десь там за горизонтом вже видніються нові можливості, і ці можливості, вони до вас ідуть. Треба деколи і повірити в себе, треба деколи сісти і скласти чіткий конкретний план своїх дій, свого життя. Треба конкретно розуміти, куди ви рухаєтеся. І завжди збоку видно краще, ніж коли ти ситуацію злитий. Ось про що мова. Тому дистанціюйтесь, спостерігайте, розумійте, що нові можливості вже практично в ваших руках, ви до них йдете, ви до них доросли, тому прийміть їх гідно і розвивайтесь далі. Ось про що говорить дана карта. Так, помічник, походу, теж загадав собі позицію номер сім. Бо якраз на цій позиції він сюди і підійшов. Так. Позиція номер вісім для тих, хто загадав цю карту. Вона вже, до речі, сьогодні кілька разів випадала, коли я складав прогнозування на вересень двадцять другого року. Хто загадав позицію номер вісім? Карта, яка говорить такий пустий квадрат, ніщо. Ах, тут, як ніколи, сила віри буде для тих, хто цю позицію загадав, ключовою в наступні кілька днів. Те, що ви повірите, те і буде для вас вашою реальністю. Отак мені хочеться сказати сьогодні. Заповнюйте оцей пустий квадрат, як вважаєте за необхідним, але заповнюйте його світлом, позитивом, любов'ю, гармонією, балансом, допомогою, щирістю, щедрістю. Цей перелік можна продовжувати до безкінечності, але суть ви вловили. Заповнюємо світлом, високими духовними вібраціями, хорошими позитивними настроями, силою віри, силою молитви. І от такий от перезагрузка, обнулення, початок все заново дає нові можливості, дає нові Дає нові ресурси. Позиція номер дев'ять. Я собі теж її загадав. О, дуже актуальна карта для мене особисто. Чим, власне, і займаюся. Подивіться, на яких контрастах. Перша була гармонія, дев'ята була е, скидання грузу. Карта тиск, карта давка. Я от зараз цим і активно займаюся. Розвантажую себе, скидаю цей зайвий груз непотрібних обов'язків, непотрібних якихось ем, взагалі зобов'язань, якихось собі там, оцих, знаєте, як людина сама себе деколи грузить думками, ще якимось такими от непотрібними тими роздумами. Оце все треба розвантажувати. Непотрібних людей треба забрати з свого оточення, якісь справи, які нас тяготять, ще якісь моменти. Забирайте свого оточення, викидайте оцей тягар, не несіть чужого, хватить нам свого, да? Ось, тому карта має тільки одне пояснення. Розвантажуємо себе на усіх можливих рівнях життя. Скидаємо груз, щоб нам було легко, просто і відкрились нові дороги. І нарешті десята позиція універсальна для всіх. Так, позиція універсальна для всіх. Дуже карта гостра. Дуже карта непроста. Башня, грім і блискавка, небесний вогонь. Помічник. Походу, для усіх нас буде багато чого в цей період руйнуватись і потім заново перебудовуватись, будуватись та відновлюватись. Ось про що говорить дана карта. Грім і блискавка. Те, що руйнується, ми не зупинимо, ми маємо прийняти як факт. Те, що на новій основі можемо будувати, треба сісти і чітко скласти план дій. Головне – це не старатись втримувати те, що вже і так руйнується, бо можна себе під тими уламками так і втратити. Хай вже доруйнується до кінця, і тоді на чистій новій основі можна щось далі будувати. А також карта наголошує: не несемо себе в ранг богів, чи там, як то кажуть, в своїх гординях і в своїх якихось там чорнотах і бруднотах людина себе при-, припідносить там такі високі ранги. Чим вище підносимо, тим болючіше потім падати. А Бозя карає. Людина себе карає, але Бозя теж карає. За то, що живем не по законах гармонії, справедливості, щирості і так далі. Ось про що дана карта. Тому, дорогенькі мої, гостра карта, перебудова, трансформації, фатумні ситуації. Треба – пройдемо. Треба – переможемо. Треба Нове побудуємо. Ось такі підтримуючі підказки. Дуже потужна енергія буде цими днями, я вже це зрозумів. Йде активна підготовка до місяця вересня. Заповнюємо правильно, робимо цей вибір, як я вже назвав це своє відео. Правильний вибір світових володарів, так, і світової сили правлячої. Так що просто ніхто не казав, що буде, але до перемоги не буває легких шляхів. Але ми все зможемо і ми все пройдемо. Дорогенькі мої глядачі, я вам всім бажаю вкотре тихої мирної ночі. Підписуйтесь на YouTube канал, поширюйте наші відео, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. І разом ми йдемо до перемоги. Бережіть себе, почуємось вже завтра в нових прямих ефірах на моєму YouTube каналі. Всім ще раз тихої, мирної ночі.